Сатнам, друзі, мене звати Таня, і я рада вітати вас на моєму каналі про кундаліні-йогу Таня Ом Намо. Сьогодні ми виконаємо із вами заспокійливу вечірню практику, яка допоможе вам розслабитися, зняти напругу після дня і налаштуватися на глибокий відновлюючий сон. Давайте зараз з вами налаштуємось на цю практику. Сідайте в зручне положення зі схрещеними ногами, маківкою тягніться вверх, відчуйте свої сідалічні кістки, як вони торкаються підлоги. Заплющте свої очі, а руки покладіть собі на коліна долоньками вверх. Зробіть зараз великий вдих. Видих, дихайте через ніс і продовжуйте робити кілька вдихів і видихів. Вдих, видих. Вдихаючи, відчуйте, як ваше тіло наповнюється спокоєм. А видихаючи, відпустіть все зайве, що накопичилося за день. Давайте разом ще зробимо декілька великих вдихів і видихів. Вдих, видих. І ще зробіть вдих і видих. Ми розпочнемо нашу практику з мантри Онг Намо Гурудев Намо. Вона відкриває простір і налаштовує на гармонію та внутрішню мудрість. І також ми заспіваємо мантру Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Вона з'єднує нас з енергією і захистом вищих сил. Складіть зараз руки в намасте перед груддю, торкайтеся великими пальцями своїх рук грудної клітини, тягніться маківкою добре вверх, хребет рівний, долонька тисне одна на одну, зробіть великий вдих через ніс і видих через ніс. І вдих, щоб розпочати. Онг Намо Гурудев Намо. Онг Намо Гурудев Намо. Онг Намо Гурудев Намо. Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудавей Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Зробіть великий вдих. Затримайте дихання, підіжміть м'язи проміжностей, пупок всередину, витягуйтесь добре маківкою до стелі, а долоньками тисніть одна на одну. Тримайте ще декілька секунд. І з видихом обережно розслабтесь і покладіть руки собі на коліна. Зараз ми виконаємо із вами першу вправу – легке розтягнення сидячи. Ця вправа допоможе зняти напругу в спині та плечах, які часто накопичуються за день. Сідаємо ми з прямою спиною, витягуємо руки і ноги вперед. При вдиху ми будемо підіймати руки вверх, а з видихом опускати вниз до ніг. Зараз покажу, як це буде виглядати. Витягніть свої ноги вперед перед собою. Руки також вперед перед собою, спина рівна. Зараз ми будемо робити нахили вперед. Якщо ви будете відчувати, що ваша спина починає скруглюватись, ви можете трішечки підзігнути коліна для того, щоб прямо класти свій живіт собі на стегна. Якщо у вас гарна розтяжка, ви можете залишатися під колінним простором в килимку. Натягуйте на себе стопи і 2 хвилини ми починаємо це дихання. Вдих, видих вниз. Знову вдих, видих вниз. Знову вдих, видих вниз, вдих, видих. Увагу тримайте на кінчику свого носа або в області міжбрів'я. Закрийте очі або можете тримати відкритими свої очі, але дивіться на кінчик свого носа. Видих. Вдих наверх. Видих. Завжди намагайтеся тримати спину в рівному положенні. Якщо у вас гарна розтяжка, ви можете торкатися прямо своїх стоп. Якщо ж ні, ви можете складати руки прямо на підлогу, десь в області біля колін. Продовжуємо, ще залишилось 30 секунд. Вдих наверх, видих вниз. Відчувайте, як у вас витягуються м'язи в задній частині ваших ніг.
Робіть у комфортному для себе темпі. І зараз зі вдихом залишаємося зверху, підтягуємо пупок всередину і затримуємо дихання. По можливості підіжміть м'язи проміжностей. Тримаємо 10 секунд, руками добре тягніться до стелі, а стопи на себе. І з видихом обережно розслабтесь і опустіть руки вниз. І ми знову сідаємо в положення зі схрещеними ногами. Трішки медитуємо в цьому стані. Очі заплющені. Великий вдих через ніс. І видих через рот. Наступна вправа, яку ми зараз виконаємо, називається скручування хребта сидячи. Скручування допоможуть розслабити хребет і збалансувати енергію. Сядьте з прямою спиною. Ми залишаємося у зручному положенні зі схрещеними ногами. Ми робимо великий вдих, витягуємося вгору, а з видихом ми скручуємо тулуб у праву сторону, а ліву руку складаємо собі на праве коліно. Права рука у нас виходить назад. Ми торкаємося нею підлоги. Вдих і видих. Скручуємося вправо, намагаємося дивитися за своїм правим плечем, при цьому спина залишається в рівному положенні. Тут ми тримаємося з вами десь 20 секунд. Дихання рівне, спокійне. На вдиху пробуйте наповнювати живіт, а з видихом звільняйте все своє тіло від кисню. Ще вдих, видих і вдих. Видих. Зі вдохом ми вертаємося в центр. Руки підіймаємо вгору, а з видихом скручуємося тепер у протилежну сторону, вліво. Права рука на ліве коліно, а ліва рука у нас виходить назад. Дивимось за лівим плечем, також дихаємо 20 секунд у цьому положенні. Я засікла таймер. Продовжуйте дихати, наповнюючи живіт вдих, видих, ще вдих, Видих, вдих, видих. Знову вдих. Руки догори і видих. Скручуємося знов у праву сторону на 20 секунд. Дивимося за правим плечем. Дихання рівне, спокійне. Якщо у вас виходить скрутитись десь на такий радіус, залишайтеся тут. Якщо ваша розтяжка дозволяє нам, докрутіться ще більше. І знову вдих. І з видихом скручуємося у ліву сторону також на 20 секунд. Дивимося за лівим плечем. Знімаємо всю напругу з м'язів спини. Вдих, вертаємося в центр, затримуємо дихання. Тягнемося добре руками вгору, пупок всередину, 10 секунд. Тримайтесь, витягуйте свій хребет, розтягуйте свою спину, добре тягніться руками вверх, вгору. І з видихом обережно розслабтесь і вертайтесь у зручне положення зі схрещеними ногами. Помедитуйте декілька циклів дихання, очі заплющені. Розслабтесь і відпустіть всю напругу. Наступна вправа, яку ми зараз з вами виконаємо, це поза кішки-корови. Ми будемо виконувати її протягом 2 хвилин. Ця динамічна вправа допомагає розслабити спину і покращити рухливість хребта. Ми стаємо з вами на коліна. Руки ставимо під плечі, коліна під стегна. І зараз вдих, ми витягуємо маківку до стелі, прогинаємося в спині, куприк до стелі, видих, скруглюємо спину, маківка тягнеться вниз, підборіддя до грудного відділу, руки відштовхують від підлоги. І знову вдих. І видих, підкручуйте добре куприк всередину. Знову вдих, видих.
Ще залишилось 1,5 хвилини. Продовжуємо в зручному, комфортному темпі. Кожен вибирає свій темп сам. Можна робити більш інтенсивні рухи, це буде виглядати так. Можна робити більш повільно. Слідкуйте за своїми відчуттями і дивіться, як вам більш комфортно. Ця вправа також добре працює з нашою сексуальною енергією, вона її вивільняє. Залишилось ще 30 секунд, продовжуємо. Зі вдохом залиштеся в прямому положенні спини, затримайте дихання, підіжміть м'язи проміжностей і пупок всередину. Маківкою тягніться вперед, а куприком назад. Тримайте 10 секунд, очі заплющені. І з видихом ми обережно переходимо до наступної вправи. Ми лягаємо з вами в позу дитини. Руки у нас знаходяться у прямому положенні. Лоб покладіть на підлогу. Сідниці у нас на п'ятах. Коліна можуть бути розставлені в сторони, а ваш тулуб ніби провисає між вашими стегнами. Відпочивайте у цьому положенні 2 хвилини. Зробіть великий вдих через ніс і видих через рот. Відпускайте всю напругу зі свого тіла, зі своєї спини, з голови. Можете навіть трішки покачати головою зліва направо, проминаючи свою лобну долю, лобну частину тіла, голову. Це місце, де у нас формуються всі думки, тому відпускайте всі думки, вивільняйтесь від всіх думок.
І насолоджуйтесь відпочинком, затримайтесь і продовжуйте спокійне, вільне, глибоке дихання в цьому положенні. Ще вдих, видих. Ще декілька циклів, глибокий вдих, видих. Продовжуйте глибоке, спокійне, вільне дихання. І зараз підтягніть свої руки до рівня плечей, зробіть вдих. І з видихом відштовхніться руками і підіймайте корпус догори. Зараз ми знов переходимо з вами у зручне положення зі схрещеними ногами. Заплющте свої очі, покладіть руки собі на коліна і помедитуйте декілька циклів дихання. Продовжуйте сидіти зі схрещеними ногами, з'єднайте ваші руки в г'ян-мудру, великий палець до вказівного і покладіть собі на коліна долоньками вверх, очі заплющені, спина рівна, маківка тягнеться вверх, плечі стікають вниз. Уявіть, як ваше тіло наповнюється світлом, теплом. З кожним вдихом наповнюється все більше і більше. З видихом ми відпускаємо всю напругу. Вдихайте спокій і гармонію. А з видихом відпускайте втому і внутрішнє напруження. Залишайтеся в цьому стані ще кілька хвилин. Відчувайте, як ваш розум і тіло розслабляється. Повільний вдих, видих. Продовжуйте спокійне і вільне дихання. Зараз ми завершимо нашу практику мантрою Сат-Нам, довгий сат, короткий нам. Ми заспіваємо її 3 рази. З'єднайте зараз ваші долоньки на рівні грудей, потріть їх одна об іншу, відчуйте тепло між долоньками. Зупиніться і торкніться великими пальцями вашого грудного відділу. Заплющте ваші очі, маківкою тягніться до стелі. Зробіть великий вдих через ніс. Видих і вдих, щоб розпочати.
Сатнам. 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 Поклоніться. Поцілуйте зараз ваші долоньки. Обійміть себе міцно-міцно. Скажіть собі слова любові. Я люблю тебе. Кажіть вголос. Я люблю тебе. Я вдячна тобі. Або я вдячен тобі. Я завжди з тобою. Коли будете готові, відпустіть себе. І знов складіть руки в намасте, подякуйте простору, подякуйте Всесвіту, подякуйте вищим силам, подякуйте всім енергіям і всім стихіям. Сатнам, друзі. Ця вечірня практика допоможе вам заспокоїтися після напруженого дня і підготуватися до спокійного і глибокого сну. Виконуйте її щовечора, щоб розслабити тіло і врівноважити енергію. Якщо вам сподобалось це відео, ставте йому лайк, підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки з кундаліні-йоги. Напишіть зараз у коментарі, як ви себе почуваєте після цієї вечірньої практики. І також напишіть, які ще теми ви б хотіли розглянути на моєму каналі. Друзі, дякую вам за сьогоднішню практику. Бажаю вам тихої, спокійної ночі і глибокого сну. Сатнам і до нових зустрічей!